Сьогодні покажу, як проходять бізнес-події в Лондоні. Я була на бізнес-івенті від Google і також розкажу свої думки щодо використання штучного інтелекту в бізнесі та маркетингу, бо саме про це і була лекція.
Ну що, мій шлях займе півтори години. Це досить нормально для Лондона, але зазвичай я тут сорок-п'ятдесят хвилин на дорогу витрачаю. Так? І от я вийшла, я встала в п'ятій годині для того, щоб зробити зарядку, поїсти нормально. І от я виходжу зараз в восьмій, щоб на десяту, на десяту встигнути. Я сподіваюся, бо там всякі пересадки. О, я дуже excited, тому що я дуже люблю Google. Я в захваті від всієї його інфраструктури, навіть колись там хотіла працювати, і мені дуже цікаво, що там буде.
Моєю ціллю зараз в Лондоні є відвідування якомога більше таких подій, знайомства з людьми і цікаві лекції, особливо якщо це по моїй тематиці.
Я вчора побачила, що цей, ця подія, вона е, за містом, я думала взагалі не їхати. А потім вирішила, ні, все-таки поїду, і от бачу, що багато людей прямо зараз вони їдуть за міста працювати в місто, та? А я навпаки зараз буду їхати з міста е, в це маленьке містечко е, для того, щоб там бути на цьому, е, на цій події. Мені цікаво, що ж там таке буде, що прям воно так за містом повинно бути.
Я дуже давно вже цікавлюсь темою штучного інтелекту, тому що вважаю, що штучний інтелект – це колись був інтернет, він вже в нас назавжди, і ті, хто зараз зрозуміють, як з ним працювати, вони будуть набагато попереду від тих, хто буде якось сперечатись з цим і е, супротивлятися цьому. Хоча я не вважаю, що штучний інтелект, він замінить повністю людей, ну, принаймні зараз це взагалі не так. Нам потрібно вміти користуватись ним, знати, як його використовувати, що використовувати, де, що. І брати і використовувати це як асистента. Покращувати, пришвидшувати свою роботу, бути попереду тих, хто все це робить ще вручну, чи за допомогою людини, коли це вже може бути автоматизовано. Наприклад, за вас вже можуть писати Імейли та листи можуть допомагати вам їх коригувати швидко. Це штучний інтелект вже може робити. Може допомагати вам створювати ідеї для контенту. Може допомагати вам створювати контент. Ви, звісно, будете коригувати, звісно, ви будете від себе щось додавати. Але вам буде економити час на оцю прокрастинацію. Ви будете економити час на тому, що ви не знаєте, що написати, як написати, що, так, щоб воно сподобалось аудиторії. Так само в бізнесі є дуже багато е, процесів, які можуть бути автоматизовані.
Я вже приїхала в це містечко. Справді нічого не очікую, ну не очікую сильно такого великого, але мені було цікаво. Я цілими днями вдома працюю, хоч і в Лондоні, але я тут живу якби ці два, два з половиною місяці і виїжджаю на отакі івенти. І це якраз один з них, і подумала, що від Гугла це буде прям супер дуже корисно. Тим більше, що на мою тематику маркетинг, ей ай, штучний інтелект, прям дуже сильно думаю, що буде, буде корисно. І дуже рекомендую вам, якщо ви десь там навіть в своєму місті, якщо це в Україні, якщо це десь за кордоном, ходіть на такі івенти і зустрінете, будете зустрічати якихось людей класних. Ці люди, вони можуть змінити вам взагалі хід вашого мислення і хід вашого життя. Мені дали ваучери на обід. <laughs> І цей, і що, починаємо?
So the model is trained on loads of data,
All of the internet, because when we started it was W A P protocol. Does anybody remember that ever before, W A P? Um, this is a basic marketing plan.
На івенті, на цій події я зрозуміла, наскільки важливо розуміти, що ви використовуєте і який, яку програму вам варто використовувати, в якому випадку. І так само важливо знати, як спілкуватися зі штучним інтелектом, як йому говорити так, щоб він вам відповідав розумно і так, як вам треба. Тому що дуже багато людей, ну, коли з'явився чат джі пі ті, вони просто пішли, вставили там «напиши мені текст для поста» чи щось там, е- картинку, та, і все, general щось, загальне. Але треба вміти спеціалізовано давати свої дані, Якісь там, давати, що вам потрібно, давати цей специфічний запит для того, щоб вам специфічно і видавало. Тому е, дуже важливо це навчитись. Нам давали на лекції е, якісь фрази, та, які можна вставляти, які нам там точно я вам зараз покажу, та, які вам точно принесуть класний результат. За допомогою штучного інтелекту можна вивчати дуже багато всяких сфер, там, можна копірайтинг вивчати, можна вивчати все, що завгодно і швидко, тому що штучний інтелект вам збере, він аналізує дуже багато даних, він вам збере найголовніші, найосновніші тези того предмету там, чи сфери, яку ви хочете вивчити. Ви швидко візьмете і, і дійдете до вашої цілі, для чого ви це вивчаєте, та, і вам не потрібно буде е, все загально вивчати для того, щоб знайти м, відповідь і досягнути вашої цілі.
Поділюсь трошки враженнями. Насправді дуже цікавий і корисний е, захід був. Е, і люди е, прям дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво, що на цьому івенті, та, він для ентерпреньорів, для тих, хто е, займається бізнесом, е, більше це international люди та іммігранти, не британці. Можливо, вони просто не ходять на такі івенти, але е, така є статистика, тобто там з британців людини дві було, а нас там було приблизно тридцять.
Загалом мені лекція дуже сподобалась, дуже класні заряджені люди були на ній. Я спілкувалася з початківцями, які починають свій бізнес. Я почина... я спілкувалася з малим бізнесом, середнім бізнесом. Вони трошки відрізняються від нас в бізнесі, в маркетингу. Наприклад, там в соцмережах, та, що я оцінюю, вони не дуже розвинуті, але вони на, навпаки від нас, та вони більш відкриті до штучного інтелекту, що я е, зустріла. Е, і так само вони дуже відкриті до нових ідей, до нових е, якихось додатків, та, е, тому що вони розуміють, що це може покращити їх справу. Я не кажу, що в нас не так, але тут я помітила це особливо. Хоча кажуть, що британці вони закриті до нового, я зустрічала, тут зустріла, наприклад, навпаки. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про штучний інтелект в бізнесі, чи ви його використовуєте, І так само, чи ходите на події, які пов'язані з якимись новими технологіями, з маркетингом, з бізнесом, чи робите нетворкінг. Тому що я це відкрила для себе лише півроку назад, і зараз я розумію, що нетворкінг, спілкування з людьми – це ключ до дуже-дуже великих можливостей. В наступних відео буду показувати ще більше подій, тому побачимось в наступному відео. Цікавий момент. Я думала, що я піду вівторок на подію і приготувала все, і приготувалась вже йти, і знаю, як знімати. І тут його кенселять. А до цього, прям за годину, я побачила, що мені підтвердили від Google івент на бізнес-івент. Я така, ну, два івенти занадто, щось мені не хочеться сьогодні йти. І тут раз, його відміняють. Ну, я вдяглась, звісно, ще не вийшла, добре, що не вийшла. Ем, от, і тому вже в відео показую саме від Google івент, а не той, що був. Там повинні були е, бізнесмени, ну, тобто там, хто починає бізнес, вони разом повинні були працювати і там нетворкатись.